Доброго дня! З вами канал «Інтервізор», я Андрій Єременко, і ми зараз будемо спілкуватися з президентом громадської організації European Facilitation Platform Олександром Каменцем. І, власне, будемо говорити тема європейські вибори. В нас зараз пройшли одні з наймасштабніших виборів, які були. Тобто ми говоримо і вибори от взагалі в Європейському Союзі, вибори в окремих країнах. І от коли я читаю наші новини, наших експертів, власне кажучи, от потік думок, який ставиться, абсолютно величезний, получаючи від абсолютної зради до абсолютної перемоги. А от насправді, що там відбулося, що там в тих виборах є зрадою, що перемогою, чи ніяк?
Ну, дякую за запрошення. По-перше, хочу взяти трошки ширше. Це вибори в цьому році проходять не тільки в Європі, а і по всьому світові. Тобто населення Євросоюзу, якщо я не помиляюся, 700 мільйонів, десь там близько 700 мільйонів, але в цьому році пройшли вже вибори в Індії. І як не крути, а це сама густонаселена країна зараз світу. І вони також брали участь у виборчому процесі. Планується, що ще будуть вибори в Сполучених Штатах, були вибори в Бразилії. Ну, тобто 24-й рік, я бачив якісь підрахунки експертів <laughs> арифметичні. Ну, тобто це більше половини населення земної кулі брали так чи інакше участь у виборах. Ну і взагалі вибори як такий признак, ознака демократії, можна сказати, що завоювала прихильність, перемогу на земній кулі. Навіть у Китаї в тому році були вибори, ну, не будемо казати про їх якість, але вони ж таки формально були. Ну і в Росії також. Можна оцінювати, всі розуміємо, що це таке їх вибори, але формально кидання бюлетенів відбулося.
Ну, певні електоральні дії.
Ну, це так. Да, певні, да, електоральні дії, електрооральні дії.
Окей.
Да. З приводу того, що відбулося в Європі, відбулося в Європі. Ну, на мій погляд, не зради, не перемоги не відбулося. Ну, тобто, оцінювати з категоріями, чи зрада, чи перемога, все пропало, чи все добре.
Це загальний, на мою думку, це загальний процес. Тобто ти мене, можливо, як соціолог, експерт виправиш, але я сприймаю, що є такий маятник, так? Тобто суспільна думка іноді хитається лівий сегмент політичний, потім правий сегмент. Зараз вона хильнулася в правий сегмент, але нічого страшного тут немає. Дуже цікаві тут були вибори в Європі, у Франції, тобто такий дуже цікавий приклад.
Ну, там взагалі дивно було, тому що Франція могла не починати вибори так швидко.
Хочу нагадати, що
Це ж було рішення президента.
ну, дивіться, рішення президента у підсумку з'явилося дуже технологічно правильним. І якщо я спостерігав і інколи брав участь в українських виборах раніше, ну, тобто з <laughs> технологічного боку, але рішення президента Макрона виявилося дуже вірним для нього і для його політичної сили. Ну, тобто його довго казали, що він там з глузду з'їхав, як це наголошувати,
Ну, він вгадав.
термінові вибори. Так, він не видав, він розрахував, що якщо б він затягував і не оголосив ці вибори, ну, не розпустив Сенат і не оголосив вибори, ситуація була б ще гірша. Ну, тобто, зафіксував ситуацію не на самій нижчій точці свого політичного графіку, а де був і зараз є в нього, як хочу нагадати, що Макрон буде президентом до 2027 року. У Франції це дуже президента і Сенат обирають на досить довгі строки, тобто в 22-му році зменшили, а раніше взагалі президента обирали на 7 років, тобто можна було і на пенсію піти з такої. Так ось, що зробив Макрон? Ну, по-перше, зафіксував поточну точку свого політичного графіку, ну і дуже добре технологічно поступили, розмили, так би мовити, голоси правих і не дали їм отримати більшість, якої дуже всі боялися, більшості у Сенаті. Тобто, що сталося? <clears throat> За тиждень, це дуже швидко, за тиждень між двома турами французьких виборів Макрон зміг скоординувати з паном Меланшоном, це крайні лівий кандидат, дуже така одіозна фігура, я потім декілька слов скажу про нього, змогли скоординувати дії по окремим дільницям, тобто вони скоординовано зняли слабких кандидатів, давши змогу своїм, ну, іншій стороні перемогти там, де були сильніші кандидати. Ну, тобто,
Чи правильно я зрозумів, що вони зробили щось на кшталт того, що зробили, здається, тоді ще блок Петра Порошенка і Народний фронт у 2014 році?
ну, десь так, да. Тобто прикинули, де більше шансів у їх кандидата, і щоб не розмивати голоси одне одного, вони познімали слабких кандидатів від своїх партій. У підсумку, що сталося? Що <clears throat> праві не отримали того жахливого жахливої переваги, якої всі боялися. Ну, але це так, не тобто це міні-перемога, але тут є інший бік. Тобто пан Меланшон, він, ну, щоб ви розуміли, він сторонник лівої ідеї, тобто крайній лівий, він троцкіст навіть. Тобто це для Франції, країни з великими традиціями лівого руху, це, ну, не самий лучший. Тобто він підтримував жовтих жилетів. Тобто він, щоб ви розуміли, Андрію, він їздив, здається мені, у 18-му року до Москви на парад Побєди, як там, «Безсмертний полк». Ну, тобто це теж також не ягодка, цей пан Меланшон. Але зараз склалася така ситуація, що не буде прем'єра з боку партії Ле Пен, і йдуть торги щодо прем'єра, хто буде прем'єром, але це може бути лівий якийсь такий край.
А для нас це проблема, що буде лівий, чи не проблема?
Тобто,
І взагалі, чи є лівий злом?
ну, моя особиста думка, що для Франції, для Європи це ліві, оці ліві, це все ж таки зло. Ну, по-перше, якщо взяти, що французькі ліві, вони традиційно орієнтувалися на Москву, неважливо, годувалися з грошей ще Комуністичної партії Радянського Союзу, і в них така, як би так мовити, ну, все ж таки генетично прописана любов до лівої ідеї, і для них все ж таки все одно, ну, і антиглобалізм, який почав трошки уособлюватися в Росії. Ну, тобто люди, які підтримують палестинський рух і все таке інше, ну, для мене здається, що це не саме ідеальний варіант. Але це ще питання майбутнього, що гірше, ну, тобто, як це, кот Шредінгера чи Меланшон Шредінгера, да, що гірше? Прем'єр з боку Меланшона чи прем'єр з боку правих Ле Пен. Тобто, розумієте, зараз, ну, і праві, вони вже не такі вже і праві, якби, на мій погляд, стали. Ну, тобто, одне діло, одна справа, коли праві є маргінальною партією і маргінальною партією, і вони роблять якісь там заяви. А інший бік, коли з електорального боку вони вже отримують якусь більш суттєву частину електорату і вже трошки міняють свої... Ну, дивіться, як італійська партія, права політкиня, нагадаю, як її МММ.
Я зрозумів, про що вона отак от дуже швидко змінила думку свою про Росію, про Україну, дуже швидко змінила позицію. Ну і взагалі-то в будь-якому парламенті праві лівішають, ліві правішають. Це властивість будь-якого парламенту, де люди намагаються знайти між собою якусь спільну мову. Якраз.
Тобто, я вважаю, що оцей зараз результат цих виборів і результат дуже крутих правильних розрахунків і внутрішньополітичних дій Макрона, який зміг розтягнути, ну, тобто зробити, що у новому Сенаті буде, ну, більш-менш по третині кожної політичної сили, тобто немає ні в кого переваги стопудової, 100%. Це для України із всіх варіантів тут по Франції, це самий нормальний. Ну, до речі,
А чи не призведе це до того, от зараз ми чуємо Макрон, який перший заговорив про відправлення військ, який зайняв от таку дуже останнім часом займає таку позицію, одну з найбільш агресивних в Європі, одну з таких найбільш яскравих і проукраїнських. Чи не призведе це до того, що Макрон буде змушений трішечки зменшити накал от своєї підтримки і своїх, як мінімум, заяв щодо підтримки?
ну, безумовно, Макрон там у Франції має тепер трошки коригувати, враховуючи суспільну думку, свої заяви. Але він обрав, його політичне реноме все ж таки будується на підтримці України. Ну, і тут може бути ще дуже буде залежати, вони ж також роблять свої там політичні заміри, і я не думаю, що це...
Скажу по-іншому, що я впевнений, що його позиція щодо України – це чітко виважена з точки зору його політичних планів, соціології внутрішньої, і також його погляду на позиції Франції як на лідера Європи. Тому що все ж таки зараз Франція, як це, хоче бачити себе лідером старої Європи. Їх історичне, як це, змагання за лідерство з Німеччиною, ну,
Нікуди не ділось.
продовжується, нікуди не ділося. Макрон молодий, він активний, він агресивний і, безумовно, будуть якесь коригування. Але ж я хочу повернутися, що із доброго, що тобто оця коаліція лівих сил на чолі там, ну, з фронтменом Меланшоном, там є інші ліві сили, тобто не такі ліві, як цей пан троцькіст. І я сподіваюся, що, ну, вирулять на більш проукраїнські позиції. Ну, тобто, все ж таки, я вважаю, що це один з найбільш, якщо брати стару Європу, один з найбільших симпатиків України – це Франція, ну, після Великобританії. Франція – це ж, ми ж пам'ятаємо, що це ядерна держава, тобто Німеччина більш населена, може плюс-мінус економічно розвинута, але свого ядерного чемоданчика в них немає. Британія також вибори дуже цікаві, тобто для консерваторів це, мені здається, що це самі програшні, десь я читав якусь тейку, що це самий поганий результат з 1838 року. Тобто це просто провал якийсь електоральний для їх консервативних політичних сил. Але, тобто, тут же в них своя британська традиція, тобто швидко об'явили вибори, швидко обрали, швидко пішов прем'єр, швидко зайшов новий прем'єр. І подивимось. Твої британські колеги, наші британські колеги, <clears throat> ну, дуже так обережно ставляться до нового прем'єра і до цього, як це, витка, да, політичного сезону. А цікава ситуація буде по підсумкам загальноєвропейських виборів, тобто зараз же йде формування процес не швидкий, як все в Європі, формування нових політичних сил в Європарламенті, тобто з перемоги, так би мовити, що ЄНП, тобто <clears throat> наші політичні симпатики, партнери не втратили свої позиції, нічого страшного там не сталося. Ну, тобто, плюс-мінус, плюс-мінус.
От в мене тут питання про пропаганду. Я дивлюсь, коли я дивлюсь щось умовно кремлівське чи прокремлівське, вони всі намагаються показати, що от ці всі люди, які підтримували різноманітні праві рухи в Європі, от показують, що необхідно, що це якась така прокремлівська, типу, от це люди підтримують правих, тому що вони мають позицію з приводу, таку позицію там прокремлівську, агресії проти України, з приводу підтримки їх країн України і таке інше. Наскільки це відповідає дійсності? Чи дійсно люди голосують там за правих, тому що це там важлива от тематика війни? Чи все ж таки там інші проблеми за цим стоять?
Ні, це конкретна маніпуляція кремлівської пропаганди, тому що порядок денний правих партій в Європі, він заточений, по-перше, не важливі для них питання, це, по-перше, криза міграції. І це ніяким чином і криза дуже великих, ну, зубожіння населення, дуже великих податків, припинення економічного росту, яка з'явилася, ці проблеми через багаторічні ліві якби, рухи.
Ну, через намагання побудувати соціалізм в окремо взятому континенті.
Я не хотів це говорити, але багатьох європейських експертів з багатьох стран чув ту фразу, що у нас країна победившего социализма. Ну, тобто налог, податки на багатих людей, безумні соціальні виплати на мігрантів. І це представник, тобто для багатьох, для бельгійських правих, для них основна, це як приклад, основна проблема – проблема міграції. І припинення економічного падіння. Ну, тобто проводити, як я зрозумів твоє питання, ваше питання, що проводити паралель, що правих підтримують, тому що вони займають проросійську позицію, та правих підтримують, тому що вони займають консервативну позицію. Традиційний.
Тобто, фактично, навіть якщо праві в Європі прийдуть, це може спричинити до зміни політики, пов'язаної з мігрантами, в тому числі, мабуть, і з України, з податками і таке інше, але це навряд чи призведе до розвороту в бік, ну, проросійськості чи принаймні не опору Росії. Я правильно зрозумів?
На мою думку, так. Тобто <clears throat> європейські політики, населення все ж таки дуже добре пам'ятають, скільки разів російські імперські війська брали Берлін, Париж, Прагу, той же самий Будапешт. І ця історична пам'ять нікуди не ділася. Я вже не кажу про країни Балтії та ті, хто ближче до і про Варшаву. Тобто це нікуди не ділося. Щодо політики мігрантів, хочу, ну, сказати, що тут дуже є такий великий, ну, позитив, що українців, як я розумію, сприймають тут в Європі не як мігрантів, як чужинців, а як дуже цікаву альтернативу, скажімо так, мігрантам з країн більш віддалених і з іншим національно-расовим складом і релігійним.
Ну, банально, ми тут не мусульмани, ми люди з освітою, з цінністю освіти, з готовністю інтегруватись в середовище.
Якщо казати. Так.
Це, в принципі, для українців притаманна готовність інтегруватись в середовище. Ми не намагаємось створювати свої гетто, швидше навпаки. Зараз вже у багатьох, хто переїхав в якості біженців B2 чи C1, результати їх знання їх мов тої країни, в яку вони приїхали, що там Франція, Німеччина і так далі. Тому вони цілком інтегруються, і більше того, я читав, не знаю, наскільки це адекватно, тут, може, підкоригуєш, ні, що податки і пожвавлення економіки за рахунок того, що приїхали українці, воно певною мірою навіть компенсувало всі витрати, які понесли держави для того, щоб, ну, власне, надати українцям оцю первинну допомогу і ту допомогу, яку зараз надають.
Безумовно, то, що ти кажеш, це стосується Польщі, по-перше, тобто були якісь дані, що профіцит від перебування українських тимчасових переселенців у Польщі, він вже більший, ніж соціальна допомога, яку отримують вони. Дуже цікавий і дуже показовий приклад – це Німеччина. Тобто для Євросоюзу вже більше як 30 років один з основних tombstone, таких реперних точок, да, це соціальна та культурна адаптація.
І далі питання наступне з цього випливає. Колись в Штатах одна з тем громадянської війни була така: немає податків без репрезентації. От коли від українців почнеться питання, що ну, якщо ми от тут ми інтегруємось, ми платимо податки, ми працюємо, ми хочемо політичне представництво. Чи буде такий запит від українців? І якщо так, то коли?
Я думаю, що буде. Він вже є. На багатьох странах, ну, декількох странах, оці вибори загальноєвропейські, оці, які були, вони йшли паралельно з місцевими виборами. Так ось, в Ірландії українка балотувалася на місцеві вибори. Якийсь там чи сільсовет.
Тобто українка з українським паспортом, яка виїхала от цієї хвилі міграції, от яка була через агресію російську.
Вона виїхала з цієї хвилі еміграції, вона змінила свій статус з тимчасового захисту на якийсь там, ну, інший, тобто посвідка на проживання, щось таке. І вона, розумієш, по європейським законам, якщо людина має ну, не статус біженця чи тимчасового переселенця, як зараз українці, і не там якась короткострокова робоча віза, а якесь ну, тимчасове проживання фактично, вона отримує виборчі права як мінімум на місцеві вибори. Ну, тобто можна обиратися і обирати в місцеві органи влади. Ну, і це логічно. Якщо людина там має там п'ятирічну, як це, посвідку на проживання в Україні, вона може представляти і платить податки, вона може отримувати право обирати там свого сільського голову чи там містечкового голову.
Угу.
І так, оце я не пам'ятаю підсумки
Угу.
результат цих виборів. Ну, я думаю, що ця наша українка на цьому <laughs> все ж таки не пройшла. Ну, так, це було б зовсім... Тобто, якщо б вона пройшла, про це б написали, і це було б в інформаційному просторі.
В Бельгії місцева активістка Марта Барандій, вона, правда, вона з бельгійським паспортом вже, ну, там, але вона там дуже активна. Вона навіть була фронтменом якоїсь там нової бельгійської партії, яка там, ну, отримала якесь почесне там 5-6 місце. Ну, я можу бути неправий, ну, вона не пройшла, але вона була обличчям цієї партії, вона балотувалася в Європейський парламент від Бельгії, ну, але не пройшли. Тобто вже є ініціатива українців. Я думаю, що <clears throat> вона буде, ну, побільшуватися, тому що багато населення зараз є, багато українців зараз є в Європі. Якась частина після того, як припиниться програма Євросоюзу по тимчасової притулку, будуть повертатися, але інша частина буде залишатися, і вони будуть ще більше адаптуватися до місцевих умов і будуть балотуватися безумовно. Це велике питання для політиків, як українських, так і європейських, тобто запит на роботу з цією національною групою. Я ще десь років 10 тому, коли там спілкувався з європейськими колегами, були якісь там місцеві вибори, мені здається, чи то у Франції, а історично там сложилося, що була велика ну, діаспора. І вони, ну, там шукали консультантів по роботі з діаспорянами на місцевих виборах. Тому що експатів в Європі дуже багато, і це нормально сприймається. Якщо декларовані плани України по вступу до Євросоюзу, якщо я не помиляюся, в кращому випадку озвучувалася дата 2030 рік, це всього 6 років. Тобто тоді взагалі ми, якщо ми вступаємо в Євросоюз, тоді вся Україна приймає участь в європейських виборах. І ми автоматично...
От. Добре, я тоді, в нас час, який нам виділений, вже збігає. Я пропоную цю тему майбутнє, політичне майбутнє українців в Європі, вплив українців на європейську політику через це залишити на наступний вже раз. А з вами канал «Інтервізор». А ми говорили Олександр Каменець, президент громадської організації European Facilitation Foundation, якщо я правильно сказав. Платформ, перепрошую. Олександр Каменець, канал «Інтервізор». Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Ну і до зустрічі.